Родина Бугайових робила ремонт, перебирала старі речі і купу старих журналів віддали сусідам для розпалювання вогнищ. А одна з сусідок, переглядаючи ті журнали, знайшла фронтового листа.
Бабушка уже старенькая, вот, приткнула в журнальчик. А люди нашли. У бабушки много таких писем было. Дядя Сеня – это ее родный брат. И он часто ей все время, она любила эти письма, он все время присылал ей.
Семен Лось, чий лист був дивом знайдений серед старих журналів, в 38-му році як кращий учень школи був відправлений у військово-морське училище. Пройшов фінську війну, звільнював блокадний Ленінград. Про це, переглядаючи фотографії, згадує його молодша сестра Ганна Лукінічна.
В Отечественну війну він освобождав Ленінград від блокади. Под Ленінградом його ранили, вони спешились, і моряки спешились і йшли на Ленінград. Він полз, полз, і його снайперська пуля прострелила. Ниже ключицы попала пуля і вийшла ниже легких на 3 сантиметри, не заділа легких.
Знайдений лист незвичайний. На одному звороті Семен описував батькам ситуацію на фронті, а на іншому була надрукована балтійська пісня з нотами. Ганна Лукінічна каже, це лист-пісня спеціально для неї, адже по ньому вона вивчала ноти.
Я участвовала в школі в самодеятельности, і він мені отож письма, а ще купили гітару мені. І я вчилась грати на її, він мені спеціально це письма присилав, пісні з нотами. Ну, і я в нотах. Правда, кое-які пісні і співали, як виступали.
Вже більше 20 років немає Семена Лукича, його дружини, яку він привіз з блокадного Ленінграду. Але пам'ять про нього, учасника Великої Вітчизняної, а отже, справжнього героя, живе і буде жити ще багато-багато років.